Це кавомашина DeLonghi Magnifica S. Це дуже класна кавомашина, і я вам зараз розповім п'ять причин, чому її треба купляти осінню двадцять третього року. Мене звати Вячеслав, ви в Одесі в EliteCoffee. Поїхали! Так, дивіться, ця кавомашина мені нагадує Renault Logan. Вона дуже надійна, коштує доступно для кожного і виробляється в Румунії. <laughs> Смішно, поїхали далі. Почнемо з найголовнішого, з п'яти причин, чому її треба купляти. Потім ми зваримо еспресо і капучино, зробимо висновки. Друзі, а ви підписуйтесь, ставте лайки і пишіть в коментарях, цікава вам ця кавомашина для купівлі чи ні. П'ять причин, чому її треба купляти. Перша причина, найголовніша, найважливіша причина – це її ціна. Вона коштує майже тринадцять тисяч гривень, і це найдоступніша ціна за якісну європейську кавомашину, яка продається в Україні. Нижче тільки китайські одноразові кавомашини. Тому її ціна – це її велика-велика перевага. Ви маєте за ці гроші вдома капучино, лате, еспресо, американо, яку ви можете зробити. Це дуже класно за такі гроші. Друга причина – це її надійність і розміри. Це невеличка компактна суперавтоматична кавомашина. Вона підійде під будь-який інтер'єр дизайну. І вона дуже надійна, тому що вона випускається в тим чи іншому виді вже біля п'ятнадцяти років. Всі її вузли і агрегати дуже надійні, вони пройшли випробування часом. Тому ви можете не сумніватися, ви купляєте якісну кавомашину, яка е, готує достатньо смачну каву. Трошки технічних характеристик. Отже, контейнер для зерен містить двісті п'ятдесят грам зерен, є можливість використовувати мелену каву. Контейнер для води на один і вісім літрів води, це достатньо. Контейнер для відходів на чотирнадцять порцій, це теж дуже добре. І кавомашина тому підійде для невеличкого офісу, для невеличкого бізнесу і для дому. І дійсно так і є. Багато компаній, які займаються орендою кавомашин в офісі, в салони красоти, дають її в оренду на дуже лояльних условіях. Або ви можете її купити і насолоджуватися кавою. Виходить третя причина, чому я рекомендую її купити. А саме простота керування цієї кавомашини. Дивіться, у вас є символьне меню, яке вам показує все, що коїться з кавомашиною. У вас є кнопочка включення, один еспресо, два еспресо, кнопочка переходу в режим пара, одна довга кава чи один американо, два американо. Також у вас є налаштування кількості грам кави на одну порцію від восьми до чотирнадцяти. Ось. У вас є от такий диспенсер, який розливає каву на дві чашки. У вас є можливість зварити капучино. І це саме четверта причина, чому ви маєте купити цю кавомашину. Наявність ручного капучинатора. Дивіться.
Не новина, що останнім часом, останні два-три роки, компанія delonghi і інші компанії пропонують покупцям купити однопостову кавомашину для дому, для того, щоб кожен мав змогу відчути себе барістою і зробити своїми руками для своїх рідних якісну каву чи капучино. За допомогою капучинатора Панарела самому своїми руками вспенити молоко, змішати молоко з кавою і отримати капучино або лате. Це дуже класна можливість і дійсно вона дозволяє вам відчути себе барістою. Друзі, це, це так і це якісно, і це круто. Дійсно круто. І п'ята причина, щоб купити цю кавомашину, це дуже просте обслуговування цієї кавомашини. В неї немає молочної системи, не треба мити молочну систему і чистити. В неї є маленька кнопочка, одне нажаття якої дозволяє вам промити е, диспенсер кави. І якщо ви натиснете і отримаєте дві секунди, ви запускаєте програму видалення накипу. В комплекті йде сто мілілітрів рідини для видалення накипу. Накипу ви можете дістати робочий блок, помити його проточною водою від відходів, від залишків кави. І все. Дуже просте обслуговування, яке вам дозволяє отримувати радість і задоволення від користування цієї кавомашини. А зараз ми приготуємо еспресо і капучино. Залишайтеся з нами, ставте лайки, пишіть в коментарях. Поїхали! Зробимо еспресо на кавомашині delonghi Magnifica S. Кавомашина намолола біля десяти грамів кави від восьми до чотирнадцяти. Я вважаю, біля десяти-одинадцяти грам кави. І це має бути дуже класне еспресо. Вона наливає біля сорока мілілітрів кави. І як ви бачите, ми отримали ось такий класний еспресо з невеличкою крема, дуже правильного кольору. І на вид дуже якісне еспресо. Нагадаю, кава ми використовуємо Columbia Suprema сто відсотків арабіку свіжого обсмаження з нотами яблука, лайма і грейпфруту. Вона має містити невеличку кислинку і невеличку гірчинку. І ось така кава у нас. Зараз посмакуємо і розкажемо вам. Так, дуже, дуже смачна кава з легкою кислинкою. Я рекомендую.
Купуйте, купуйте каву Columbia Suprema в нашому магазині EliteCoffee. У нас ось от такий широкий асортимент кави на будь-який смак. Так, повернемося до нашої кавомашини, зробимо капучино. Для приготування капучино нам потрібен стакан або філіжанка, в яку ми нальємо одну третю молока, тому що молоко буде розширятися і нам потрібен додатковий об'єм. Отже, ми натискаємо на кнопочку пара і ми бачимо, як кавомашина нагрівається. Все, кавомашина нагрілася. Ми опускаємо носик капучинатора нижче рівня молока і відкриваємо кран. І вводимо вверх-вниз, вверх-вниз, вліво-вправо, для того, щоб равномірно прогріти та вспенити молоко. Я вважаю, що достатньо. Закриваємо кран. І зараз нам потрібно е, злити е, залишки пару і виключити. Все, кавомашина готова для приготування еспресо. Ми готуємо еспресо. Ось наш капучино готується і майже готовий. Ось такий капучино ви можете зробити самостійно своїми руками. Смачного, друзі! Дуже насичена молочна шапка і кава. М-м, дуже гарячий капучино і дуже смачний. Дуже рекомендую, особливо поціновувачам молочної піни. Як ви бачите, дуже якісно робить молочну піну. Вам дуже сподобається. Друзі, для промивки кавомашини ми натискаємо кнопочку, і вона спускає трошки води, щоб прогріти та промити канали, по яким, по яким тече кава. Ось. Це займає двадцять секунд, і кавомашина сама себе промила для того, щоб ви приготували якісну каву.
Якщо ви натиснете на цю кнопочку дві секунди, то ви запустите процес видалення накипу. Для цього вам потрібно налити один літр води в бункер для води і додати ось таке, таку рідину фірмову сто мілілітрів для видалення накипу. Це займає біля тридцяти хвилин, і кавомашина сама себе обслуговує. Також ви маєте можливість міняти температуру заварювання кави, жорсткість води та час входження кавомашини в режим збереження електроенергії. Тобто вона може чекати п'ятнадцять-тридцять хвилин і потім входити в сплячий режим. Отже, друзі, зробимо висновки. Перед вами була кавомашина DeLonghi Magnifica S. Це найдоступніша якісна кавомашина, яка продається в Україні прямо зараз. Нагадаю вам п'ять причин, чому її треба купити. Перша – це її ціна тринадцять тисяч гривень. Дуже низька ціна за якісну кавомашину, яка готує якісну каву. Друге – її надійність. Кавомашина випускається біля п'ятнадцяти років, зарекомендувала себе дуже надійною і якісною кавомашиною. Можна відремонтувати будь-де, в будь-якому райцентрі. Є майстри, які зможуть її відремонтувати. Ви навіть самостійно зможете це зробити, якщо вона зламається. Два роки гарантії від національного дилеру. Вже взагалі дуже класно. тринадцять тисяч і два роки гарантії. Шикарно. Третє. Простота керування. Все дуже просто. Ви не будете мати жодних проблем з запуском напою, з приготуванням. Четверта причина – це ручний капучинатор, за допомогою якого ви самостійно своїми руками можете зробити для своїх рідних дуже якісну капучино або лате і зарекомендувати себе як професійний бариста. І п'ята причина – це е, простота обслуговування. Взагалі тільки одна кнопка для очищення від накипу і дуже зручна можливість дістати робочий блок і помити його. Отже, друзі, я е, рекомендую цю кавомашину купляти сьогодні, в двадцять третьому році. Ви можете її купити у нас в EliteCoffee. Ви отримаєте безкоштовну доставку у відділення нової пошти. Ви отримаєте у подарунок дві, дві упаковки кави різних смаків, для того, щоб ви змогли скуштувати. Також ви отримаєте мінус п'ятнадцять відсотків додаткової знижки від ціни на сайту на нашу фірмову каву EliteCoffee. Напишіть в коментах, чи сподобався вам цей ролик, цікава вам ця кавомашина. Ставте лайки, підписуйтесь, я працюю для вас. До побачення.